Протеїнові коктейлі від Фармасі. Просто бомба. Це у нас іде ванілька. Отримала недавно. Зараз відкриваю. Ми зараз їдемо по ділам. Відкриваю. І ми зазвичай, коли їдемо по справам, так, бачите, він отак іде, запечатаний. Запечатаний. Я його відкриваю. Так, там є мірна ложечка, плюс ця штучка, щоб вологи не набиралося. Так, мірна ложечка. І от коли ми їдемо по справам, зазвичай я набираю коктейль в оцей наш шикарний шейкер. Да, тут є отакий стаканчик. А цей раз я наберу дві порції. Вміщає, так, дивіться, да? Я даже з горочкою беру мерные, потому що нам на двох, на два рази хочу. Чотири сюди набираю мерні ложечки, і потім ми просто, ой, бачите, набрала в стаканчик. Тепер тут закриваю. А потім я просто сюди наливаю водичку, півпорції висипаю коктейлю, збовтую. Тут іще дуже класний, це, до речі, не проливайка. Тут іще отака сіточка є. І просто потім випиваємо. І всім смачного!